Шукайте жінку, а то й навіть трьох. Жовтнева резиденція Станіславського феномену цьогоріч обіцяє бути особливо чарівною. Адже вперше за всю історію проекту підтримки молодих україномовних письменників його учасниками стали виключно дівчата Наталія Єрьомінко з Чернівців, киянка Анжела Богаченко та представниця Житомира Юлія Кручак. Організатори артдомівки певні, теперішні гості, як і всі їх попередники, не розчарують. Адже заявок на осінній заїзд було надзвичайно багато, як і якісних текстів. Тож оцінювали їх авторів не лише за літературною складовою.
Бажаємо завжди якось відібрати людей, які ще не є, скажімо так, достатньо влаштовані у літературному світі. Крім того, завжди є бажання підібрати, вибрати людей з різних, з різних регіонів України.
Ще одна особливість жовтневого покликання – кількість учасників. Поповнилося традиційне число резидентів завдяки молодіжній республіці поетів Львівського форуму видавців.
Переможцям видавали книжки минулі роки. Цього року от форум видавців захотів, поважав за потрібне і великою нагородою, щоб переможець М Р П Молодої Республіки поетів став учасником резиденції «Станіславський феномен».
А от основні правила арт-домівки для мандрівних літераторів не змінилися. Місяць проживання у хостелі, щотижневе написання есеїв і публікацій, подорожі горами та зустрічі з письменниками.
Але, звичайно, все рівно завжди, завжди позиціонуємо, що це не дитячий садок, ці люди мають бути самостійні. Вони, попри те, що в нас є певна програма, вони е, самі ще шукають, е, знаходять і е, якби насичують свій час.
Між тим, організатори резиденції готують ще один сюрприз – альманах есеїв за підсумками усіх заїздів. Його опублікують наприкінці року, а ще, можливо, відобразять у радіоефірі.